На Банковій відкривають шампанське. Там сьогодні, судячи з усього, велике-велике свято. Знаєте чого? А того, що Путін сказав, що ми їх будемо таки додавлювати. Тобто ніякого перемир'я, як один провладний політолог, так би мовити, написав, не буде, все. Путін вийшов з переговорів. І по соцмережам, по фейсбукам і так далі, по тіктокам понеслось: ура, ура, ніякого перемир'я, все, воюємо до последнього. Я сьогодні був на круглому столі, дуже такому поважному, там організатор державний інститут, який займається, скажімо так, стратегічними питаннями важливими. І серед присутніх, там в президії чотири, здається, їх апостола сиділи, всі такі одержавлені, придержавлені політологи, дуже-дуже такі важні, немолоді всі. І ну, говорили на такі теми досить, я би сказав, відірвані від життя, скоріше, як на першому курсі політології, досить схоластичні. Ну, я в кінці задаю питання, панове, кажу, давайте спустимося з політологічних небес на землю грішну. Що ви думаєте з приводу того, чи буде перемир'я, чи не буде? Боже, тут почалося. Один встає, каже, та про це навіть думати не варто. От, яке перемир'я? Треба битися і все, і навіть не думати, нічого не планувати, нічого не розраховувати. Тобто у нас навіть візії не повинно бути, що от там через 2 роки ми здобудемо перемогу, а для цього там через півроку ми повинні от те-то зробити, через рік те-то, от, а потім перемога і закінчення війни. Ні, навіть так не треба. Треба просто битися, сражатися, воювати, воювати, воювати і не думати про перемир'я. Другий встає, каже, взагалі нам треба відмовитися від цих перемир'їв, які нам Трамп з Путіним нав'язують. Ну, особливо Путін нам перемир'я нав'язує. Офігеть. От. Відмовитися, тому що це ж в наших інтересах. В наших інтересах треба воювати і все. В наших інтересах перемога, кордони 91-го року. От, а вони ж хочуть або капітуляцію предложити, або типа заморожений, відкладений конфлікт. От, вони нам перемоги не дають з кордонами 91-го року. Тому треба навіть ногою оці всі пропозиції відфутболити нафіг і Так би мовити, вперед, вперед воювати і не задавати питань. Ну, да. Навірно, на Банковій оцінять їх, похвалять, може, якусь премійку дадуть.